Майстер-клас з автоматизації заповнення журналу головної. Мета – навчитися автоматизувати заповнення журналу головної засобами Microsoft Excel, вдосконалити уміння при роботі з регістрами бухгалтерського обліку та вдосконалити навички складання та заповнення книги «Журнал головна». Для роботи використовуємо функції сума, якщо та або, іншими словами sum, if та or. Для прикладу виконаємо завдання на основі таких бухгалтерських даних. Ми маємо книгу Microsoft Excel, на аркуші якого розміщено журнал «Головна». Журнал «Головна» – це поєднання головної книги і журналу господарських операцій. Розпочнемо роботу з підбиття сум. Сума за господарськими операціями. Вносимо формулу сума. Копіюємо цю формулу для інших комірок. Наступний крок – рознесення відповідних сум за комірками. Використовуємо функцію if. Основним аргументом, за яким буде перевірка, це номер рахунка та сума господарських операцій. Для дебету рахунка формула буде мати такий вигляд. Перевіряємо умову, щоб номер рахунка відповідав рахунку за дебетом. Якщо ця умова виконується, то розноситься сума операції. Якщо ж умова не виконується, то в комірці буде порожньо. Закріплюємо. Для кредиту. Перевіряємо, чи відповідає номер рахунка рахунку по кредиту. Якщо рівність виконується, то розносимо суму. Якщо не виконується, то комірка залишається порожня. Закріплюємо. Наступний крок. Визначення сальдо кінцевого за кожним рахунком. Вносимо формулу if, вносимо функцію or, яка буде суміщати дві перевірки. Перевіряємо, чи рахунок пасивний. Якщо так, то номер вашого рахунка більший або дорівнює сорока. Або номер вашого рахунка дорівнює тринадцять. Закриваємо дужку для функції or. Якщо ваш рахунок пасивний, то сальдо кінцеве в кредиті, а в дебеті повинна бути порожня комірка. Якщо рахунок активний, то виконується визначення кінцевого сальдо. Сальдо початкове за дебетом, додати обороти за дебетом та відняти обороти за кредитом. Вказуємо номери рахунків. Вказуємо залишки за рахунками. Заповнюємо номера операцій та її зміст. Вказуємо проведення, всі суми, оберти і сальдо початкове. Бачимо, що суми розносяться автоматично, що й було метою нашої роботи. Мета досягнута.